Ще одні акційні виставкові кошики. Ось один зібрали. Вони попередньо були, коли були нові, були хромові. О, ми частково їх напилили, це все оброблялось, всі ці деталі. О, частково напилені, там, де стан був не дуже гарний. О, і вийшли ось такі розбірні кошики, розбірні. Ось так розбираються. Три штучки є на сьогоднішній день. Ось вони в розібраному вигляді. Один о, і другий. Як збирати, зараз коротко покажу. Так, давайте по параметрах, бо міряю я зазвичай, коли знімаю відео. Так, значить, ширина його шістдесят сантиметрів, довжина вісімдесят. Так, висота тут, мабуть, стандарт вісімдесят п'ять, ну да, вісімдесят сантиметрів висотою. О, і всередині виходить у нас корисна ширина п'ятдесят шість, корисна довжина сімдесят шість. Так, і максимальна внутрішня висота кошика презентаційного тридцять вісім сантиметрів. Ну, його можна піднімати по десять сантиметрів уверх, тобто ставити на ці направляючі нижній подіум. Так, кошики по збірці. Так, коротко покажу. Значить, у нас ось нижня частина, тут є отвір. Цей отвір має співпадати ось із цим отвором. Так, ставимо ось цю боковушку сюди, заставляємо. Ну, тут нічого важкого, ось як тут, шахматним таким порядком. О, і ось цим отвором дві разом ми ось так скріплюємо. Ось як тут. Всередину вставляємо цю палку, повертаємо, щоб отвір співпадав, і вкручуємо сюди ось такі болти, які йдуть у комплекті. О, і так по контуру. Зібрали саму сітку. У вас вийде, покажу, ось така конструкція. О, після чого ви ставите заглушки зверху. Ну, це як декор. І потім вставляєте вже в кінці ось цю виставкову подіум виставковий. Ну і в принципі все. Три штучки на сьогоднішній день є такі. І є інші формати у нас на сайті. Заходьте, дивіться.